Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вчора у Великій Британії відбулася подія, яка багато кого могла би схвилювати, адже великий друг України Бен Воллес, якому ми дякуємо, навіть попри те, що вчора відбулася його відставка, не забуваємо дякувати Бену Воллесу, це важливо. Велика Британія справді нас підтримувала ці півтори, півтора роки Великої війни просто таки абсолютно безпрецедентно. І роль Бена Воллеса у цьому і на посаді міністра закордонних справ, і згодом на посаді міністра оборони була абсолютно видатною, непересічною. Учора вже написав заяву і лист такий про свою відставку з посади міністра оборони Бен Воллес, і його замінить новий міністр Грант Шепс, який теж є консерватором, який теж входив у кабінет Ріші Сунака і займав посаду міністра енергетики і також, власне, екологічної, так, екологічної сфери в економіці, вуглецевої, там якось так воно називається, власне кажучи, в них йдеться про викиди, так, про контроль над викидами у середовищі. Отже, Грант Шепс, якому п'ятдесят чотири роки, замінить Бена Воллеса на цій посаді. Грант Шепс вже виявляв неодноразово свою прихильність до України, відвідував Україну, навіть бачимо ці кадри, як міністр саме енергетики він відвідував наші міста, енергетичні об'єкти. Ну і крім того, він відомий тим, що його родина прийняла також і переселенців з України, біженців з України. Тобто маємо знову ж таки нового міністра, який уже вчора у своїх перших заявах заманіфестував і підтвердив подальший незмінний курс на підтримку України, Збройних сил України з боку Великої Британії. Тож глобально нічого не змінилося, хоча ми розуміємо, що до Бена Воллеса ми звикли, знали, довіряли йому, і шкода, що така людина зараз уряду Великої Британії йде, але цілком можливо, що кар'єра Бена Воллеса продовжиться на якійсь іншій позиції, на якійсь іншій посаді. Що означають такі ротації в урядах наших партнерів, як починається новий політичний сезон у Європі та США, і як він вплине на підтримку України? Про це говоримо із гостем нашого ефіру Микола Давидюк, політолог, з нами на зв'язку. Миколо, раді бачити і чути. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слави.
Тож, власне, про підсумки роботи Бена Воллеса хотілося б запитати, адже дійсно це особистість, яка увійде, очевидно, у хронологію, хроніку цієї війни, і будемо згадувати те, як нас підтримувала Велика Британія ще багато-багато років опісля того, як війна завершиться нашою перемогою.
Ну, насправді, дійсно, непересічний військовий, непересічний політик. Бен Воллес дійсно стане частиною цієї козацької історії, великої козацької історії, як такий закордонний заморський друг, який завжди приїжджав з подарунками, який завжди приїжджав на підмогу, який завжди приїжджав і підтримував нас, тому що ми знаємо, що ця спайка Бен Воллес і Борис Джонсон – це дійсно просто якась неймовірна історія, коли вони віддавали не те, що все своє, вони ще й змушували найбільші країни і мотивували їх, а інколи навіть маніпулювали ними, щоб втягнути їх і їхні бюджети видати Україні. Свого часу Черчилль е, отримував жарти такі, ну, дуже брутальні від Рузвельта, от, мовляв, чому ти, Черчилль, приїхав у Францію, виступав там перед місцевими солдатами, чи перед французькими солдатами і пообіцяв їм тисячі танків і мільярди доларів. Е, на що Черчилль каже, ну ви ж завжди хотіли, пане Рузвельт, допомагати боротися з фашизмом. Він каже, так, але типу ви обіцяли танки та гроші з нашого бюджету. От, на що Черчилль сказав, що коли я говорю французькою, я взагалі нічого не розумію. От приблизно в стилі Черчилля вели себе і Бен Воллес, і Борис Джонсон, даючи для України насправді більше, ніж могли. Ось це тип політика, якого люблять українці. Робити більше, ніж можна в тих умовах, які є. І це круто. Бен Воллес, дійсно, він же насправді готувався до цієї посади, він давно приїжджав в Україну. Я знаю багато військових генералів, з якими він просто приїздив до нас, дивився позиції, пив пиво. Ну, от, і знайомився зі своїми українськими колегами, військовими. Ну, от, в мене є знайомий, який бачився з, з ним, е, зараз скажу, це було конференція українців в Лондоні, буквально там це місяці два тому. Він приїхав на звичайній, е, на звичайному автомобілі Volkswagen, не новому, був в звичайних джинсах, просто теж стояв, <laughs> пив пиво. І підійшли, ніхто не міг подумати, що це справді той Бен Воллес, суперлегендарний. Ну, от він розповів, що, я думаю, зараз це вже можна відкривати, що він дійсно хоче йти на очільника НАТО, але є сили більші за нього в Сполучених Штатах, які не хочуть, щоб він був очільником НАТО. Він зараз, думаю, все рівно зробить кілька спроб, все ж таки, знаєте, як український літак, який йде на посадку, він все рівно робить спроби. Ну, от він ще зробить кілька кругів все ж таки, щоб зайти на цю посаду. Урсула фон дер Ляєн має дуже непогані позиції, але в будь-якому випадку він продемонстрував і приналежність елітам, і вміння воювати, і вміння воювати з росіянами. Більше того, я думаю, що він має вміння і воювати з китайцями. Тому в даному випадку ми не ставимо крапку, я думаю, ми ставимо три крапки на тому, як буде розвиватись його біографія. Плюс я скажу ще таку річ.
Це людина дуже амбіційна. Не виключає, це політичне моделювання, це не інсайт, але не виключає чисто з точки зору політичної аналітики, що пішовши зараз у відставку, він зможе балотуватися в своїй партії на посаду прем'єр-міністра. Він зараз успішний військовий, який на піку відходить. В нього ціль е, НАТО. Він міг балотуватися в прем'єри після Боріса Джонсона <clears throat> у цьому внутрішньо е, партійному голосуванні, коли члени партії тільки голосують, ти їздиш по всій країні, за них е, агітуєш. Він не поїхав. <clears throat> Він сказав, ні, війна важливіша. А зараз за півтора роки, я думаю, що він може спробувати. Вік йому дозволяє, він такий типовий британський потенційний прем'єр-міністр, який розуміє, чого хоче, амбіційний дуже, це круто. Ну, от, і тому, скажімо так, побачимо, що буде далі з ним. Я думаю, що ми про нього ще точно не раз почуємо.
Тут питання в тому, чому президент Байден, так і американські політичні еліти так виступали проти того, аби Бен Воллес очолив альянс оборонний, так, НАТО вже от найближчим часом, коли така можливість була, коли була можливість замінити Столтенберга, але якраз, власне, цей бар'єр, це слово «проти» від Байдена зіграло свою роль. Просто американці не хочуть, аби вплив Британії в НАТО зростав аж настільки, вбачаючи у своєму союзнику водночас і конкурента, чи справа в персоналіях, чи справа в особистих характеристиках Бена Воллеса, чи Боріса Джонсона, чи кого-небудь іншого.
Я думаю, що все-таки навіть не те, що бояться суперросту Британії, це вигідно, це їхній найбільший союзник, брат і партнер. Ну от, я думаю, що там більша історія, е, є велике бажання, щоб надто сильно не просіла Німеччина. Е, Німеччина зараз дуже сильно, е, особливо в війну, пішла в таке глибоке політичне переосмислення. Вони починали як пацифісти, зараз це як лідери, які дійсно діляться своєю допомогою. Ще не воюють, але уж, уже залишився крок, щоб це знову стала войовнича нація, да, та Прусія, яку ми знаємо. Ну, і вони бояться цього надто сильного просідання. Тому зараз, наприклад, в Німеччині, якщо брати геополітичний зріз виборчої кампанії, то борються пронімецька і проамериканська партії. Обидві прозахідні, обидві антиросійські, але одна проамериканська, друга пронімецька. То американці навіть зараз готові пропустити пронімецьку партію, розуміючи, що для них і так це буде круто і вигідно, але, типу, якраз таки це десь підтримає німців. Ну, от вони не хочуть маргіналізації Німеччини, вони не хочуть втрати Німеччиною лідерських позицій. Тому десь в цей капкан потрапляє Бен Воллес і десь навпаки розцвітає Урсула фон дер Ляєн. Друге, є особистий рівень. Знаєте, все-таки керівник НАТО, як і міністр європейської країни, дуже часто хоче, щоб була людина не не військова. От, він все ж таки військовий-військовий. Тобто його манера поведінки, його вміння приймати ситуації, знаєте, дуже от в державному управлінні є така історія, що все-таки міністр повинен бути не публічний, його завдання поставки, логістика, дипломатія. А коли в нього ось ця хватка, розумієте, мисливця спрацьовує, <laughs> тоді він не міністр оборони, він головнокомандуючим одразу стає, а два головнокомандуючих в одній кімнаті насправді може, може від цих іскор загорітися. Тому зазвичай роблять, щоб все-таки міністром була людина не публічна, не військова. Ну, от, ну, от, наприклад, Столтенберг – це ж взагалі прем'єр-міністр скандинавський, да? Тобто він ніколи не був військовим. Ну, от, але, типу, на цій посаді вони бачать його як поміркованого, в міру слухняного, е, такого політика, який не допустить і не призведе до нових конфліктів. Ось такий прототип зараз е, треба в НАТО. Бен Воллес, це як і Борис Джонсон, як і Черчилль, це людина війни, це зірка, яка спалахує якраз таки в найтемніші часи. Ну, от, але, дивіться, цей реверанс, пам'ятаєте, коли він сварився з Зеленським, типу, що ви мало дякуєте. Ось це був реверанс Байдену і Заходу. Дивіться, я готовий бути слухняним, якщо вам треба, я можу і з друзями посваритися там трошки. Ну, от, тому він продемонстрував певну лояльність. Він в грі, дивіться, ну, британці не здаються. Тобто він явно в грі, він розуміє, що карти розкладені на його користь. Британці давно не очолювали НАТО. Ну, от, е, в боротьбі е, зараз англосаксів і німців, типу, хто очолить, типу, є, є свої плюси в Бена Уоллеса, але дуже часто ці плюси можуть бути мінусом. По одній простій причині. Вони скажуть, ну слухайте, і так багато, Штати найбільший е, гравець НАТО, британці очолюють, тому тут це може навпаки проти нього грати. Ну, от, ну, знову ж таки, подивимось, у нас ще є рік. Ну от, але було б непогано, чи Урсула, чи Борис, для нас це, от чесно скажу, у нас дуже часто в геополітиці завжди невиграшні комбінації. То от вперше у нас не закон Мерфі, а антизакон Мерфі, коли от що могло б щось складатися, складається нормально. Нам до цього Вашингтона треба готуватися і з точки зору тих, хто буде обиратися на керівника, і з точки зору, що ми самі будемо вступати. Ну, от сьогодні перше вересня, то одним словом, ми готуємося, хто буде нашим класним керівником в НАТО, тому зараз в даному випадку дійсно треба дружити з обома, треба готуватися до будь-яких можливостей, бо нам треба не пропустити цей вступ. Супер історичне рішення, двері закриються мінімум років на сто. От десь до моменту, поки НАТО буде існувати, вже не відкриється. Тому зараз треба буде не пропустити цю вашингтонську зустріч, ну і зрозуміло, що йти туди, хто б не був, чи Бен Воллес, чи Урсула фон дер Ляєн.
Ну і дійсно треба рухатися вперед і орієнтуватися і працювати вже із новими міністрами, з новими представниками урядів, наших партнерів. Маємо нового міністра, звати його Грант Шепс, він йому п'ятдесят чотири роки, і він за своїми манерами якраз не військовий. Різні посади в урядах він займав. Остання його посада, попередня посада перед Міністерством оборони, це було Міністерство енергетики. Так само питаннями бізнесу в Британії він займався як менеджер політичний. Так? І тут, власне кажучи, які прогнози? Ми бачимо, що доволі прихильний він до України і в заявах, і в вчинках. І це, про це свідчить його біографія Гранта Шепса. Коли, власне, Борис Джонсон покидав посаду глави уряду Великої Британії, ми ж теж сльози лили і думали, як воно далі буде. Ліз Трасс, це добре, але ніби недостатньо, це не Борис Джонсон, Ріші Сунак, чого від нього очікувати. Але все складається добре. І бачимо, що контакт і в президента Зеленського, і в нашого уряду є із британськими партнерами, так, і з Ріші Сунаком, зокрема, і з його урядом. Чи щось зміниться? Бо, знову ж таки, новий політичний сезон, новий політичний рік, і знову багато цього скептицизму час від часу лунає, що все-таки, ну, довго війна затягнулася і допомоги може бути менше.
Ну, дивіться, якщо говорити про Гранта Шепса, типовий політик, типовий такий британський елітарний політик, знаєте, дуже часто про британців кажуть, він з дитинства знає, що буде в політиці. Оце якраз то, той приклад. І освіта, він там тричі балотувався, в тридцять шість, по-моєму, там вперше пройшов уже до парламенту і звідти вже не виходив. От, з третього разу запригнув, але е, і ось цей його Print House, це ж теж така політична структура, яка займалась виборчими кампаніями, яка займалась політичним піаром, е, друком політичним, інтернетом потім. Ну, от, п'ять посад за рік. Це ж говорить про, ну, такого типового political animal. І ось тут важливо його направити в це русло, де був і Бен Воллес, і Борис Джонсон. Тобто він може грати і бути саме тим політиком, який вам потрібен і який потрібен на злобу дня. Це близький друг Ріші Сунака. Ріші трошки м'якший, ніж був Борис Джонсон. Тобто Ріші більше, можливо, інколи в деяких речах більш математичний, там, більш послідовний, менш яскравий, такий взривний, як Борис Джонсон. Але трошки інший. І він десь буде між ним і нами демонструвати свою зірку. Для нього це дійсно найвища посада, бо в нього він з дев'ятнадцятого року в віце-президент консерваторів з е- попереднім прем'єр-міністром, і він, е, от навіть зараз за цей рік він був міністром без портфеля, там, е, він, він був міністром енергетики, тобто це не були топові такі посади. Міністр оборони – це, ну, скажімо так, друга, третя посада зараз в кабінеті Ріші Сунака.
Ріші йому супер довіряє. І ось цим треба скористатися, посиливши позиції, посиливши можливості. Знову ж таки, нам треба йому запропонувати ріст його політичної зірки. Тут, за допомогою України, за допомогою е, тої ситуації, яка в нас. І чим більше він буде допомагати, тим більше ця політична зірка буде рости. Ось це формула, з якою треба працювати з даним політиком, враховуючи його політико-психологічний портрет. Так? Тобто ми розуміємо, що ми можемо стати його історією успіху. Він порядний, класний, щирий, активний і молодий, як для політика європейського рівня. Тобто це насправді ростуща зірка, і тут якраз йому підіграти це було б круто, тому що від цього виграємо в найбільшій мірі ми самі.
І на завершення хочу ще одну тему підняти. Китайський державний картографічний сервіс стандартних карт двадцять дев'ятого серпня опублікував, власне, представив комплекс географічних карт на дві тисячі двадцять третій рік. І, власне, на цій карті він позначив територію ка ен ер, Великий Уссурійський острів на річці Амур. І попри те, що згідно з договором між Росією і Китаєм, цей острів розділений між двома країнами, але саме на цій карті він позначений як китайський. Власне, що цікаво, ні Пєсков, ні Медведєв, який там погрожує якимось апокаліпсисом всім, хто зазіхне на їхню територію, не прокоментували взагалі ніяк ці карти, їх про це питали, але просто реакції немає ніякої. Тобто Москва, Москва фактично змовчала. Про що свідчить оця, ця така історія з Китаєм, про оці карти, чи, чи Китай вже намагається відібрати шматок російської території навіть без бою, просто позначаючи її як, власне, своєю?
Ну, насправді Москва в цій ситуації показала себе як клуб лохів неспроможних, тому що Індія в цій же самій ситуації вийшла з гучним протестом, тобто там же ж внесли в, це, в ці нові карти і цей великий Уссурійський острів триста сорок кілометрів квадратних, тобто це, це серйозно, це дуже серйозно. Ну от. А Індія вийшла, сказала, ні-ні-ні, типу, війська йдуть в цей штат, ми будемо обороняти, що, що, що це значить, типу, ви вносите свої карти. Бо всі розуміють, що спочатку це йде нанесення на карти, потім йде е, м'яка окупація. В російському варіанті буде не м'яка окупація. Далі почнеться геноцид росіян, але тільки чоловіків, їх просто будуть звідти відселяти. Жінок і дітей будуть залишати, їх потім будуть це. І зараз не тільки про острів, а в цілому за Сибір і посткитайські території. Це не перший крок Китаю, який вони почали робити цього року. Перед цим була історія Ханти-Мансійськ, Владивосток і багато інших міст в китайських книгах і словниках вийшли з старими топонімічними китайськими назвами. Тобто там вже немає Владивостока російського, там є стара китайська назва, яка була до того, коли прийшов туди е, руський сапог. Китай почав е, окупацію російських територій, які вважає своїми. двадцять третій рік – це переломний рік в відносинах Китаю та Росії, в відносинах з тисяча вісімсотого року.
Коли Китай програв опіумні війни, коли Китай пішов на спад, а Китай почав втрачати території на користь Росії, Російської імперії. Зараз тренд навпаки. Дивіться, якщо взяти з дев'яносто першого року і відносини Росія-Китай, і в цілому карту впливу Росії і Москви, то Росії тренд на зменшення. Росія йде виключно на зменшення. Дивіться, танки стояли в Берліні і в Чехословакії, зараз їх там немає. Польща не під впливом Росії. Україна зараз взагалі драйвер європейського західного політичного мейнстріму. Так? Далі ми йдемо, <clears throat> китайські території, вони там теж втрачають. Карта Росії тає. Вона буде танути, доки там не залишиться Московщина і частина ось цієї е, фінської території, яка називається Санкт-Петербург. От, е, тому що е, насправді треба, щоб в Москви були якісь конкуренти, які б постійно їх штрикали ножами. Ну, от, тому що одна Москва — це було б скучно, а так от оці дві групіровки, да, от вони будуть колоти ножами один одного. Ну, от, е, тому е, це, це буде два центри впливу, а решта буде відпадати. І от Китай зараз показав, що він е, лагідними шматками по триста сорок кілометрів квадратних буде з'їдати мільйон квадратних кілометрів, які Росія в них віджала. Китай не пробачив і не пробачив. Вчора була лекція Сергія Плохія, відомого українського історика із Гарварда, і він сказав дуже <clears throat> визначну і відому, ну, фразу, яка дійсно багато що пояснює. Він сказав, якщо хочете зрозуміти логіку Путіна, це йому сказав хтось з його колег на Сході, то уявіть, що Путін китайський агент. І тоді вся логіка стає зрозумілою. Все, що не відбувається, все посилює Китай. Зрозуміло, що Путін <laughs> як агент, він такий слабкуватий, але це тупа політична примітивна істота, <clears throat> яка дуже слабка. І розуміючи, і він <clears throat> вихований в такому стилі, що хтось повинен бути старший. І ось він, ну це типу кадрове це мислення ФСБшників, да? Зверху з кабінету хтось має спускати задачі. І коли ти не справляєшся, ти приходиш і кажеш «допоможи». В даному випадку керівником, ось цим е, оперативним керівником Путіна виступає Китай. І Путін кожен раз, програючи в війні з Україною чи з Заходом, приходить до Китаю «допоможи». Китай плату бере за рахунок територій, Китай плату бере за рахунок, власне, того, що він забирає російські і проросійські зони впливу. І Китай роздягнув Росію, і це тільки початок. Я вам скажу, що ці території – це мінімальне, що буде, знову ж таки. Ми розуміємо, що внесення на карту Росією, це Китаєм Росії на свою, це вже віджимання самого Китаєм самої російської території. І це відбудеться по факту військами і адміністративним кордоном. Китай виставить там колючий дріт, і росіяни будуть дивитися, як процвітає Китай і як розвалюється їхня держава.
Найближчим часом Путін якраз має відвідати, як самі вони заявляють у Кремлі, так Китай і прозвітувати, і знову попросити допомоги. Очевидно, що ж будемо стежити, чи відбудеться у жовтні ця перша закордонна поїздка Путіна в цьому році. Ну а тим часом дійсно Китай потихеньку підкрадається, цей тигр і дракон, до території, яка раніше була під контролем Пекіна, під контролем китайської держави, зараз перейшла тимчасово до Росії, але очевидно, що повернуться ці мільйони квадратних кілометрів. Миколо, дякую дуже за включення, за коментарі.
Буквально одну фразу, одну фразу, щоб завершити, я з вами повністю погоджуюсь, що Путін поїде на килим.
Так.
Путін поїде ублажати свого господаря. Все, суверенітет Росії втоплений в крові цієї війни. Вони починали як рівноправні партнери. Згадайте фразу перед війною. Партнерство без обмежень, партнерство. То зараз уже є вертикаль. Раз. Друге, ось ця карта, яка вийшла, це підготовка до зустрічі і до тональності візиту. Путін буде здавати суверенітет в обмін на дрони, зброю, зимові куртки і постачання старих радянських боєприпасів, які Радянський Союз сам давав в Північну Корею, то зараз вони будуть йти на реекспорт.
Ну так, і цей форум, до речі, який в Китаї Путін має відвідати, називається «Один пояс, один шлях». Це для Путіна дійсно один шлях, називається «Заходи, не бойся, выходи, не плачь». Я думаю, що приблизно так буде з ним <laughs> в нікуди, в один кінець.
Один шлях в нікуди, так.
Микола, дякую дуже. Микола Давидюк з нами був на зв'язку.